Його не зупинили ні підозра, ні сплачена застава у 500 тисяч гривень. Львів'янин вирішив перевірити долю та спробувати ще раз переправити військовозобов'язаних ухилянтів за кордон. Повідомили у поліції Львівщини.
65-річного зловмисника викрили прикордонники разом з поліціянтами.
Як встановили правоохоронці, підозрюваний знову організував для чотирьох військовозобов'язаних громадян України, мешканців Львова та області віком від 24 до 57 років, незаконне переправлення через державний кордон. Свої послуги зловмисник оцінив у 4 тисячі доларів з кожного клієнта.
Крім цього, підозрюваний проводив інструктаж ухилянтам, доправляв їх до кордону з Польщею та влаштовував на тимчасове проживання. Правопорушнику загрожує до 9 років у в'язниці. До того ж, суд обрав йому вже другий запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у 1 мільйон 200 тисяч гривень. Першу заставу, оскільки були порушені умови, мають стягнути до державного бюджету.